Усім привіт! І ви на каналі Крафтова Королева Юліана. І сьогодні у нас паперова розпаковка. І тут барабанний дрот, в мене новинка пластири. Вони є різні. І зараз я об'ясню, що там. У нас є пластир, і ззаді у нас має бути наклеючка на оцей квадратик, тобто дизайн пластира. Вот. Давайте тоді вибирати вже пакетики. І сьогодні я не знаю, що я згадала, що було у мене таке, що я вибирала по кольорах. Давайте виберемо сьогодні по кольорах. Добре, тут давайте зелений. Тут є такий зелений принт. Тут багато зеленого. І отут ще є зелений, а отут таке розмазане. Я думаю, що можна вибирати на тим і на тим. Давайте оцей візьмемо пакетик. Тоді далі з телефонів нам навіть не треба вибирати, тому що у нас тут зелений пакетик. Так, пластирі, <laughs> от самий перший зелений, то, напевно, прям було суті, щоб сьогодні була розпаковка по кольорах. Сьогодні прекрасно підходять майже всі пакетики, тому що кічкачі тут тільки один колір. Тобто рожевий, сірий і чорний. Ну і білий. Давайте візьмемо сьогодні на рандомний. Ось такий. Ой. Я думаю, що супер. Тепер ми можемо його так в сторону забирати і ставити наш каталожок. Перша колекція, яку ми сьогодні закінчуємо, це айфони. Чехли на айфон. Давайте перше відклеїмо та скотч є. Такий, щоб з'єднувати. Давайте перше вам наклеїмо той телефон, а потім я вам покажу чехол. Вот. Так, клеїмо. Послухайте просто, який тут кайф від того звука. Опа! Все, супер. І тепер ось такий гарнюсінький чохол зі жабками. Якщо чесно, мені останнім часом дуже подобаються жабки. Не знаю чим, але мені просто ще останнім часом подобається зелений і оранжевий. Опа, наклеїли. І отак виглядає наша колекція, яку ми сьогодні закінчили.
Далі у нас кичкачі буде колекція. У нас, до речі, ми скоро закінчимо каталог, і в мене він почав розлітатись просто на частинки. Так, давайте кичкачі тоді відкривати ось такий пакетик. Тут десь має бути відкривашка. Ну, ок, напевно, я її забула тут зробити десь. Тому відкриємо так. Щось це не дуже виходить. Щось це не якось не так. А от я знайшла тут, поході, відкривашку. Ні, то не відкривашка, добре. Тоді відкриваємо самим простим методом рвання задньої карти, задньої його основи. Так. І тут ось така кицька-чийка пригає, наприклад, на господаря. Не знаю навіть на кого вона так пригає з такою радістю. Зараз нам ще треба попробувати це відклеїти якось. Так, давайте її наклеїмо от сюди. От сюди наклеїмо. Наступна колекція це у нас топіки. Це вчорашня новинка. Ой, я згадала, що я тут зробила нечайно на ось сюди, наверх. Так, тут вже видно, що це під номером 2, а я згадала, що під номером 2 у нас круасанчик. Такий, бачите, принт круасана. І такий зелений фон. У мене просто на кухні стояв круасан, і я така подумала, і бачу дерево зелене, і думаю, ой, треба такий принт намалювати. Ось так клеїмо тут. Так, це номер 2 і це номер 2. Так, і наступна сторінка — це наша новинка. Подивіться, яка вона шикарна. Я дуже старалася її оформити дуже гарно. От і пластир. Давайте перше відклеїмо пластир. Зараз я відриваю скотч. Треба акуратно, щоб ви не побачили дизайн, а пізніше побачили його хоч би. Так, чекайте. От пластир. Я, до речі, дуже старалась їх зробити, тому і половину пластирів я робила на дворі, коли гуляла. Так, це... А чому тут номера нема? А, точно. Я згадала, що номери я тут забула написати і писала тут. Номер 4. Так, це от сюди. Опа, наклеїли. І тепер у нас тут ось такий принт зеленого яблука.
Я не дуже добре зробила тут, як ви бачите, наклейку, тому що в мене тут ось так роздерлось. Ось. Клеїм. Так, треба якось акуратненько заклеїти. Фух, супер. І на цьому сьогодні все. Надіюсь, вам сподобалася розпаковка. Усім па-па, ставте лайки і підписуйтесь.